А ви готуєте налисники на сиворотці? Бо я інколи готую після того, як відігріла сир з домашнього молока. Налисники виходять на сиворотці нічим не гірше, ніж на молоці. Для початку беремо яйця, до них всипаємо цукор, дрібку солі, перемішую та вливаю половинку сиворотки. Перемішую, всипаю борошно, вимішую як густу сметану і вливаю залишки нашої сиворотки. Також вливаю олію та все перемішую. Готову суміш пропускаю через дрібне сито, щоб не було комочків. В результаті отримуємо гарну однорідну суміш для наших налисників. Смажу на добре розігрітій пательні з обох сторін, перед кожним млинцем злегка змащую олією пательню. Начинку для цих млинців можна як солодку, так і солону, за вашим смаком. Мої домашні найбільше полюбляють з медом або згущеним молоком і обов'язково з чаєм, куди ж без нього. Зберігайте обов'язково рецепт. Всім бажаю смачного. Па-па!